Пропонуємо на огляд LED-підсвітку з артикулом 12745. Виробник заявляє, що вона підходить на 23 діагональ. Довжина планочки 297 мм. Планочка має 36 діодів, напруга одного 3 вольти. Так, ось такий конектор. Планочка має два канали, напруга кожного 50 вольт. Так, ось таке маркування присутнє. Трішки погано видно, тому детальніше читайте в описі. Розмір діода 7 на 2 мм. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.